Так, ну що ж, і всім привіт, друзі, з вами я завжди я, Патріот, і давненько в нас не було таких відосів, а именно по ReallyWorld, і вообще давним-давно в нас не було будь-яких хоча б даже відосів. Я зараз, е, ну, через нову програмку записую, тому, ну, вибачте, якщо щось не так буде. І сьогодні я буду питатися вбивати гравців тільки з дерев'яного топорика на сервері ReallyWorld. Так, давайте зразу ми на ПВП підемо. І моя е, ціль хоча б з е, дерев'яного топорика без ні- нічого, ладно. На голову не смущайтеся, просто ресурс пак такий. Е, хоча б піднятися десь до кістарти, до кістарта або до желізки. Так, давайте подивимося, хто тут вообще може на варп по ПВП піти. А, бро, бро. Якщо ми його сольємо, бро, вообще, ти тут? Ти вообще живий? Ладно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, кістартер, кістартер. Так, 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 так. Тім, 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 бро, бро, бро. Пішли за мною, пішли за мною, пішли за мною. Бро, ну боже. Пішли за мною, пішли за мною. Опа, опа, опа. Америка, Європа, ну, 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 давай, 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 давай. Бро, ну, давай, давай, давай. Ну, ну. Заходь. Ну я те прошу, бро, я, я попитаюсь те солить. Опа, опа, мені вообще голенький попався. Ну це, це погано. Ну це реально погано. Пам-пам-пам-пам-пам, тому що ряд. Е, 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 а чому, чому? А, все? А ні! А! Боже мій, боже. Я думав, що. Да, ё-моё, він ще мене сольє! Як? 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 Я крити ж йому приношу хороші. О, найс! Я його завалив. В принципі, нормально, тільки з нього рісів навіть не випало ніяких, тому ну, погнали далі. Що зараз нас через десять секунд випустять. А поки ці три секунди йдуть, я вас попрошу поставити лайк і підписатися на канал. Так, ладно, хто знову хоче ПВП, тільки мені вже потрібен кіт-стартер. Блін, мене по, по ХП. Так, ладно, я собі новий топорка видаю, щоб у мене, в принципі, хоча б. Блін, у мене пів пол хп, тому надо, надо буде поосторожність приводити. Ладно. Ладно. Ладно, нічого страшного. Це мій якийсь вообще левий аккаунт. Я з лівого ака зайшов, щоб просто порозвиватися хоча б до железки або до кістарта. З ось такого дерев'яного топорика і без нічого. Погнали. Ой-ой-ой, ні, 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 такого ми не сливаємо. О, о, кістартер! Кістартер, давай, давай. Ну прошу ж. Найс! Блін, ні, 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 габела, габела. Це габела, це просто габела. Це буде габела. Ну, конечно. Наш слі... Нас опять слили. Це. Блін, це не прикольно, це взагалі не прикольно. Погнали далі, погнали далі попробуємо. Я поки що буду просто на ПВП.
О, бачите, тут. О, я хочу Steam, давай, давай. Блін, ладно. О, стой! У мене є шанси кістартера затьокать. Давай, давай, давай. Хто за мною, хто за мною? У мене є шанси кістартера зафігачить. Ого, кістартер. Хто-небудь, двоє кістартерів, погнали. Ну зайдіть. Ну зайдіть. О, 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 нічого собі, нічого собі він приносить. Ну ні, мені теж. Мені знову габела. Що? Що? Ні, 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 я не здаюсь, ё-моё. З яким він цікаво Х П зніс? Мені просто... Просто я не розумію. У мене кістарт коли буде доступен? Цікаво. Ага, через п'ятдесят сім хвилин. Боже мій. Ладно, погнали знову на вар П В П. О, мені... Я б хотів би цього вбити, ну... О, оно, оно, дали. Давайте до наших типочків підійдемо. Давай, давай. Я все ж таки буду питатися когось слід. Давай, зайди. Ну ти ж можеш тут зайти, ні? Ні. Блін. Печально, печально, печально. Я хочу хоча б кітстартера, хоча б кітстартера завалити, щоб ролик удався. Хоча б кітстартера. Давайте, прошу. Хоча б зараз кі- кі- з кітстартером поборотися. Да ну блін, зачем? Ну зачем мені таке присилають, боже? Дайте мені нормальних гравців. Боже, вдруг він мене щас сольє? Не думали? Не думали, друзі, не думали? Да, він мене сольє. Стоп. Ай! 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 Просто я відкрив чат. Я відкрив чат, боже мій. Це максимальний фейл, це максимальний фейл. Ладно, питка не питка, як говориться, полетіли знову. Оцей мене завалив, оцей мене завалив. Давай, давай, хто-небудь. Прошу. Кістартер! Опа, туди, туди. Кістартер. Надіюся, він не вміє пвпхатися, тому що я його хочу максимально хорошо проносить. Давай, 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 давай. У нас є шанси, у нас є шанси. Братва, у нас є шанси завалити кістартера. Ой, ні, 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 прошу, прошу, не надо. Блін, він насолів. І в нас тільки надо, потрібно тільки вбивати з топорика, дерев'яного топорика. Тільки можна вбивати кістартера будь-кого, будь-кого. Давай, погнали. Погнали. Блін, я хотів так його вбити. Бро, давай ще раз. А, а. Хто-небудь, давай. Ну ти, ти, ти. Прошу ж, давай. Алло. Боже мій, хтось зайде, хтось зайде. Давай, давай. Ну зайдіть. Хто-небудь. Прошу. Давайте, братва. Я всього лиш тут з дерев'яним топориком. Давай, ти, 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 пішов, давай, прошу. Опа! Да блін, що таке? Ё-моё! Ё-моё, як він проносить крити. Вообще. Да, конечно.
Він такий крити, коротше, наносить. Скільки там хвилин відос іде, щоб я, ну, щоб я так, знаєте, ем, де це там? Йо-моє. шість хвилин відос іде. Прекрасно, прекрасно, у нас ще є время, надо, надо быстрее, хотя бы кістартера за цей ролик сли, слить, хотя бы кістартера. Буде вже добре, буде вже добре, реально. А може, хтось на ПВП арені? Будь ласка. Давайте я сюди спригну, може, сюди хтось спригне. З кістартерів желательно. Ну, не стой, давай. Опа, опа. Ай-яй-яй-яй! Мене ще в спину криси, криси, криси галіми є. Боже, як я їх ненавижу. Вар, П, П, В, П, давай, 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 родненький, быстрее, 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 быстрее. Там киста. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, вообще, вообще бомба, супер, бомба, пушка, петарда. Ну я... Що? А як він мене за два удара зніс? Нічого собі. Нічого собі, перший раз за два удара зніс. Ладно, погнали. Капець, скільки гравців зараз на сервері. Я на сьомому грифі. Питаюся розносити зараз. Давай, боже. На. Ай, він мене столкнув! Ні! Ні! Да боже! Він мене столкнув! Тихо, тихо, тихо. Головне, щоб оцей до мене. Ну все, мені габела, коротше. Е, план Б, план Б. Зараз я іду і питаюся в крису напасти, питаюся в крису напасти і вбити. Так, ну що, погнали, погнали, let's go, let's go. Опа, погнали, так. Хтось на ПВПшки буде, на ПВП арені, будь ласка. О, о, челік, челік, давай, давай. А, ні, він не кітстартер, тому не давай, тому ні, ні, ні. Не спригай, бо мені кітстартери. Ой-ой-ой, ну боже, ну, ну, ну зачем? Реально. Кітстартер, ну стій, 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 я ж тебе вже солью. А, понятно. Да блин. Він валить, ладно. Ну, хто хоче по ПВП хатися? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що за битва? Хоча б оцього, хоча б оцього сольєм, хоча б оцього сольєм. Я должен його солить. Давай, окей, давай оцього, давай оцього, давай оцього я замочу, найс. Мінус він. Стоп, десь тут кістартер був уже ж. Тільки що. А, да. Ну це не кістартер, правда. Ну, теж підійде, теж підійде, теж зайде. Якщо ми його вб'ємо, то це вже буде. Це вже. Ой-ой-ой, кістартер! Погоня, іди нафіг! Пішов геть, пішов. У, він згорів. Блін, печально, що він згорів. Ну я з тим хочу розібратися. Де він, де він, де він, де він? Я що, солів так быстро? Що? Де він?
Ладно, будь ласка, прошу, ну давайте хто-небудь, хто, хто, кітстартери. Опа! Опять, ну це голенький, це голенький, його жалко і бити, його жалко. А, він даже не сопротивляється. Ладно, ми його просто завалимо. Ну, давайте. Я прошу кіт стартер. Ой! Ой! Ну що? Понятно. Це без коментарів. Це тупо без коментарів. Я не знаю, чи ролик вдасться, тому що. Ні, я голеньких ось таких от не хочу вбивати просто. Ну мені кістартера підженіть. Реально, ну. Ну да, ну тут є кітстартери. Давайте глянемо, тут є кітстартер. М, Файно, файно. Але я гравців уже двоє можу вбив. О, мені. Хоча давайте, давайте його сольємо. Давайте, я гриферю сьогодні тільки з цього, тільки з дерев'яного топорика. Ой-ой-ой, він ще так файно застряв, тут ще двоє. Мінус один, мінус другий. Блін! Ні, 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 бро, бро, фу, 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 фу. Киш, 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 киш. Я ж, я ж не вб'ю то, я ж не вб'ю. Боже. Ну все. Йому габела. Зараз, зараз, зараз. Ну мені надо хоч кістартера, хоча б кістартера завалити за цей відос. Просто, ну, це, це вже необхідність. десять хвилин відос. Ладно, ладно, ладно. Мені хоча б кістартера, друзі, сол- солить зараз. О! О, ні, це, це слишком багато. Давай, давай, кістартер! Прошу ж. Ну, кістартер. О, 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 ай! Ай-яй-яй-яй! Яй-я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 й. Там кістартер хотів в ПВП кабинку. Я-я-я, я-я-я, я-я, я-я-я-я-я-я. Мені надо туди попасти, мені надо туди попасти. Давай, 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 давай. М, понятно. Все ясно, понятно. Так, і на... О, кістартер! Опа, туди. Ладно, ладно, сольем, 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 сольем. Я должен его слить. Я должен его слить. Да ну куди? Бро. Всі бачили, що він був в кістартовій броні, це теж буде считатися. Реально. О боже мій. Ой, йо-моє. Ну так все. Ну так краще. Божечки мій, ну будь ласка. Дайте мені нормальних. Ой, йо-моє, ну зачем? О, о, єма, тут алмазник. О, ні, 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 даже не думай, даже не думай. Ні, ні, м-м. Я йому крити не проношу. Це вообще. Це дуже погано, що я йому вообще нічого е, не зніс, не приніс. Мені надо кітстартери, бро. Ну хіба важко попастися мені кітстартер? Боже, я кітстартер так хочу завалити. Ні, ну таких мені вже жалко, реально. Я їх не хочу вбивати. Да і вони мене, скоріше всього, вб'ють. Ладно, давайте будемо голеньких мочити. Да, мене, мене мало хп, щоб їх мочити.
Ладно. Ну він уже втикає. Ну він уже втикає. Реально, ну це не. Ну це. А, я його так вбив сразу. Нічого собі, нічого собі. А що? А відкуда? А відкуда? А що? А, він може садком поставив чи ні? Я не я! А! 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 Боже, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну я ж тобі найс. Я ж тобі. Опа. Опа, опа. Опа, а мене... Ой, кітстартер! Ой, це мій! Блін, мене, мене мало, мало, мене мало, мене мало. Найс! Я кітстартера завалив і мене зразу били. Неправильно. Але ви бачили, я кітстартера! Братва, я виповнив ціль на це відео, я, я вбив кітстартера. Правда, я, ну, я не один вбив, мені допомогли пару критов зробити, але я, я його останній завалив. Прикольно, прикольно. Давайте я ще хоч когось, але мене потім зразу вбили. Так що, так що це не прикольно. Давай. Ой-ой-ой, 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 що за, що за, що за, а! Я путаюсь, ну, коротше, мені габело. Ні-ні-ні-ні-ні. Хм. Ладно, я просто простою. Ну, коротше, я кістартера вбив, я свою цель виповнив, друзі, я кістартера вбив. В принципі, в принципі, ну можна, можна ще попитатися. О, хтось мені дерев'яний меч. Ну я з дерев'яним мечем не гриферю. Сьогодні моя цель тільки з дерев'яним топориком. Хай буде, хай буде. Хоча ні, ні, дай, йо-моє. О, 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 давай, давай ще його сольєм, давай його сольєм. О, так там хорошо, там хтось попадав. Туди, да? Да, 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 да. Все, погнали. Ну тут раз голенький, де, де, хто ще падав? А, да, типчик. Да, ё-моё. Ну, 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 ну. А, я не до нього не достаю, короче. Ладно. Де ти ще, пацанчик? Фу, да, щось нам тут взагалі не везе. Ай, дайте я запригну. Боже, ну короче. Ой-ой-ой, ну будь ласка. Давай, я його солю. Ну, коротше, друзі, я кістартера вбив. Це була єдина моя цель, тому що я кістартера вбив за цей відос. В принципі, цель виповнена. Реально. Головне, зараз в лаву просто не упасти. В нього, в нього мало хп. І де він? І чого він? І як він? Я його солів, да? Прикольно. Ну ладно, коротше, друзі, я буду завершувати відос, щоб він надовго не тягнувся. Я кістартера вбив? Вбив. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім до нових зустріч. Па-па-па-па!